Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, двадцять друге грудня. Трішки я випала з Ютубу, були деякі справи, їздила в село, ну, знову повертаюся до вас своїми відео. Так, покупки в магазині А Т Б сьогодні трішки зайшла, купила, так як нічого такого, знаєте, після поїздки немає, знаєте, нічого ще не приготувала, ні першого, ні другого, як то кажуть, то купила ці вареники з капустою день у день. Вони мені сподобалися, от, тому зараз буде мені на обід. Також от такі взяла сосиски з індичкою. Вони теж дуже смачні, на пару зроблені, чи виготовлені, чи як там правильно казати. І е, зараз акційна на них ціна, тому я купую. Значить, ці вареники коштують тридцять п'ять гривень шістдесят копійок, а е, сосиски сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Спробуйте, вони такі ніжні і дійсно смачні. Також взяла по акційній ціні два вершкових сирочка плавлених від Президент. Вони йдуть по ціні шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Масло вершкове йде теж по акції, зараз воно коштує шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Ну і як же без корму для котиків, від розумний вибір іде корм по десять шістдесят, і було в мене від Віскас, вже один корм насипала по одинадцять дев'яносто. Ну і також взяла щоденний збір сметану п'ятнадцять відсотків жирності, вона йде по ціні тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. В магазині Єва купила рушники паперові по тридцять шість гривень, здається, вже не пам'ятаю. І в магазині Єва купила фарбу від Колібрі, перлинно-срібний відтінок, одинадцятий. Знову повертаюсь до цієї фарби. Взяла дві пачки, тому що так вирішила, щоб гарненько пофарбувати своє волосся, то мені вже однієї пачки замало, десь потрібно так півтори. Тому е, взяла дві. Е, коштує вона зараз не по акційній ціні тридцять п'ять гривень. Ну, але мені вже потрібно фарбувати волосся, то е, вже ж, вже взяла таку. Хотіла спочатку купити фарбу L'Oreal, ну, але потім все-таки вирішила вже повернутися до перевіреного відтінку, який мені подобається, який подобається іншим, отримую компліменти. Ну і ця фарба, ви, ви знаєте, вона хоч і дешева по сьогоднішнім міркам, але вона дійсно, ну, вона якісна. Нема в мене ніяких нарікань на неї, волосся не пересушене, фарба гарно сходить, не залишає жовтизни цей відтінок, тому рекомендую вам, рекомендую.
Ліниві вареники від Валесто, які я купувала в А Т Б, мені сподобалися. Тут чотириста грам, коштували вони сто шістнадцять гривень. В принципі, можна купувати, але купуйте і от зразу їх готуйте. Не допускайте, щоб вони розморожувались, тому що при навіть такому незначному розморожуванні ці варенички злипаються і потім їх, ну, важко відділяти один від одного, і вже вони не мають такого, ну, будемо казати, естетичного вигляду. А так, на смак, як домашні вареники ліниві, які от я, наприклад, роблю. Ну, можливо, для мене, аби трішки-трішки більше цукру. Ну, але це ж, знаєте, на, на любителя. От, так що рекомендую, спробуйте в такий наш час без світла, і коли е, немає часу та й можливості готувати, то це хороший такий варіант для легкого сніданку або е, вечері. Так, і кому цікаво, хто разом зі мною от <laughs> вирощує гриби, ну, хоче виростити гриби, то пройшло шістнадцять днів з моменту відкривання коробки. Оцей компост так побілів, я так розумію, що він вже більше, вже більше біліти не буде, та й куди вже далі тягнути, тому зараз будемо його розрихлювати. І, як вказано в інструкції, потім зволожу. Так, ну, зараз буду робити і так поступово вам показувати. Так. Так, розрихлила, зволожила з пульверизатора і зараз буду висипати сюди вміст цього пакету. Його потрібно розподілити, але не утрамбовувати, а так і залишити, щоб він був такий, знаєте, грудкуватий. От, тому зараз буду це робити і потім вам покажу. Так, розподілила цей компост, не утрамбовувала, він грудкуватий. Далі збризнула знову водою з пульверизатора і тепер по інструкції сім днів кожного дня буду зволожувати цей ґрунт і накриваю плівкою. Плівка повинна бути з розрізами. Потім після семи днів дивимося, який буде стан ґрунту, не, не дуже й заливаємо і, ну, можливо, і не кожного дня й поливаємо. І написано, що через, через скільки там, два тижні після от сьогоднішнього дня повинно пройти два тижні і е, повинні з'явитися грибочки. Але ж тримати потрібно при температурі шістнадцять-двадцять градусів тепла. Ну, сподіваюся, що така температура в мене тут буде.
Так що далі експериментуємо і чекаємо грибів. Ну, <laughs> не знаю, коли це буде, але до Нового року, мабуть, все-таки не вийде. Але нічого, нічого. Дочекаємося. Згадала, що у мене от є е, таке деко, чи не знаю, як сказати, судочок такий, як він <laughs> правильно називається, для вирощування е, цибулі на зелень. Колись давно купувала, здається, в А Т Б. І так, знаєте, воно виручає зараз. От, і повідбирала таку маленьку цибульку, тут деяка вже й пустила, так бачите, зелену масу, <laughs> зелене перо. Тому от вирішила вже вирощувати. Воно швидко так робиться і, ну, тут, правда, вже величенькі повідростали ці зелені е, листочки, а на яких ще не повідростало, то я позрізала. І вам та, також рекомендую зрізувати от ці сухі частини, воно тоді так швид, швидше наростає е, це зелене, зелене перо. От, так що вітамінізуємося. Хоча зараз, ви знаєте, така погода, що навіть, мені здається, якщо посадити і в землю на вулиці, то воно виросте. Бачу, що і петрушка ще зеленіє, от, та і в деяких, знаю, дівчат, ну, ближче до півдня України, там ще і кріп посходив, <laughs> ну, тобто така зима. Хоча вже от нам обіцяють через день-два і невеликі морози. Ну і в кінці такого мого коротенького сьогоднішнього відео хочу сказати, що не дивлячись на те, що в нас світла майже немає, чим воно є, але якось ще я умудряюся і подивитися якісь серіали, якісь фільми, та і ваші відео теж дивлюся, коли є можливість. Закінчила дивитися турецький серіал «Дівчина за склом». Сподобався цей серіал. Ну, як зазвичай буває, знаєте, так, на початку все так динамічно, цікаво, інтригуюче, потім трішки вони затягують цей серіал, роблять другий сезон, третій, ну і в кінці, так, знаєте, швиденько якось так завершується все, інколи навіть якимось дивним чином це все в них там <laughs> стається, якісь герої додаються нові. Ну, це хто цікавиться турецькими серіалами, той знає. Ну, це, мабуть, специфіка усіх таких серіалів, не тільки турецьких. І от почала дивитися новий серіал, який називається «Вирок» або «Правосуддя». Теж поки що подобається, гарні відгуки на нього. І Поки що все так дуже-дуже так теж е, захоплююче, цікаво, і е, подивимося, чим це все закінчиться. Так що бажаю вам всім тепла в домі, здоров'я, звичайно, гарного настрою. Ну і зустрінемося в наступних моїх відео. Я там прошу вас підписуватися, але дивіться, кому цікаво, підписуйтесь, кому не цікаво, проходьте далі. Дякую всім, хто залишається зі мною, мої глядачі зі мною, і це для мене дуже-дуже цінно. Все, до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.